Hola a todos! Ви вже подолали базовий рівень А1 та маєте намір продовжувати вивчати іспанську мову на рівні А2. Чи не так? У цьому відео я розповім вам докладніше про зміст курсу та познайомлю з головними лексичними і граматичними темами, з якими вам доведеться працювати протягом 120 академічних годин. Отже, після завершення цього рівня ви будете здатні розуміти часто вживані фрази, спілкуватися з носіями у побутових щоденних ситуаціях, а також простими словами говорити про своє минуле. Ми навчимося описувати свої симптоми та самопочуття під час візиту до лікаря, обирати продукти на ринку та у супермаркеті, замовляти страви у ресторані та оцінювати їхню якість, описувати місцевість і клімат, розповідати про зміни у житті, події та звички у минулому, говорити про свою освіту під час співбесіди, влаштовуватися на роботу, порівнювати, висловлювати свої вподобання, давати рекомендації та поради. Окрім того, ви вивчите назви частин тіла, харчових продуктів, побутової техніки, музичних інструментів, видів спорту, а також поповните свій словник емоцій, фізичних відчуттів та рис характеру. У граматичному плані на цьому рівні ви зануритеся у три основні минулі часи, продовжите знайомство з неправильними дієсловами у теперішньому часі, опануєте нові граматичні поняття, такі як герундій, найвищий ступінь порівняння чи займенники прямого і непрямого додатків. А також відчуєте різницю між ser і estar і почнете використовувати наказовий спосіб. Під час занять ви працюватимете з підручником Experiencias Internacional, який на цьому рівні складається з 10 модулів, розрахованих на 60 уроків по 90 хвилин або 40 уроків по 135 хвилин. Родзинкою підручника є інтегрований та адаптований для початківців міні-серіал про трьох друзів, що опиняються у різних життєвих ситуаціях. Разом з цим підручником ви можете придбати зошит із вправами для самостійної та домашньої роботи. А після завершення курсу на вас чекає фінальне тестування та сертифікат у разі успішного складання тесту. Сподіваюся, ця інформація стане вам у пригоді. Бажаю вам успіхів у вивченні іспанської мови разом з Espanita. Зустрінемось на заняттях. Hasta luego!